Так, всім привіт, друзі. Вийшов сьогодні в ліс по гриби. Дивитися, чи є гриби в лісі. Тому щось найшли. Зараз будемо показувати. Перший наш гриб. Ось такий білий. Бачите? Ось такий білий гриб. Тому відстаємо його. Ох, який красень, бачите який красень. Перший є. Я тут ще десь бачу якогось грибочку тут. Мабуть, мабуть, це білий. Так, бі, друзі, бів гриб. Ще один гриб. Достаємо. О, який красень. Будькі друзі, найду за... зараз щось ще найду, обов'язково підключуся. Але вже є ось такі два компаньйони у нас. Ой, бо бі... не покажу Люди і третій є. Просто я на нього нас, нас ступив. Третій гриб. Третій гриб. Я в шокі люди. На гриб мабуть я став ось такий третій гриб. Шапку трохи йому зумило. Оце таке, не біда. Головне, що є. Ось такі три красення. Тому, друзі, я зараз, якщо найду, обов'язково підключуся до 2. Так, друзі, вийшло на нову ділянку і тут я в шокі сам. Так, перший гриб, якщо ви його бачите. Перший гриб. Ось такий, дивіться, який краси. Перший. О, супер. Другий гриб. Також ось такий красий. Два вже є. Десь тут ще бачу десь, десь грибу. І тут уверху. Ми їх знайдемо. Ось такий ще у нас. Екземпляр, але він індія якийсь такий трохи підуставший. Але буде... Пізніше, друзі, ось такий екземпляр. Дивіться кіо, який красен я в шоке, друзі. Ось такі краси. Трохи камера щось не хоче фокусувати, але файно. Пізніше, якщо ви бачите, тут збоку є щось ще. Також ось такий краси. Так, зараз я їх поскідаю всіх на купочки. Щоб я їх не загубив. Я їх не загубив. Так, залі я тут ще десь бачу. Тому трішки далі трейки. Але, але треба йти дуже акуратно, бо, щоб не розчавити гриба. Де вони є? Ага, є, друзі. Ось тут такий, дивіться який красний, в пеньку виріс. О, забирай. у нього ножка, ой-ой. Такий. Пізніше ось тут. Красень боже. Тут. Ти поки що все. Зараз буду ще швинкат дивитися. моїх на базу всіх. На базу їх несе. Ну я, як всі каже, хто рано все тому Бог дає. Тому, друзі, якщо у вас є чуйка йти в ліс, то ви йдіть. Може там щось буде. Діцики. Скільки знайшов не... і це не кінець. Я вам зараз ще покажу щось. Ось тут такі красені два. Дивіться, які красені. Ой, які суперові грибочки. Ще бачу одного. Це прям в шок, друзі. О! Бачите який гриб? Супер, прям, супер. Ось тут бачите там далі, ще один гриб. Я в шоці, друзі. Це просто... Ой, чуть його зумив, мабуть. О, нічого страшного. Ще один ось такий краси. Далі чуть ще спускаємося. З щось і не заявляємо. щось і не закінчуються ті гриби. Та й добре. Що забираємо цю патичку. Я тут ще у нас такий один малесенький. Але гарний такий. Так, тут є. Я десь ще тут десь, десь тут десь бачу внизу. Угу, там. Друзі, якась поля, якась поляна грибів. Ще один. Я, друзі, в щось трішки і, і в шоці. Уже був розстраюся, що грибів ще поляна. Я в шоці, друзі. Я в шоці. Дивіться, що вже не, не що вже найшов грибів білих? Тут ставимо. Ідемо Зберемо ще ті гриби, щоб всі були разом на купці. Ось тут ще такі гриби заберемо. Я в шоці, друзі. друзі? О, бачите? Араз я йду ще по одну партію там темой А оце, друзі, який шок для мене. Я ще таких грибів не бачу. Так, де вони пропали, є гриби. Віті, красені два, три, навіть п'ять. Бачите? На шість. Раз, два, на сім. Я в шокі. Що грибів? Люди поляли страшенно. Тому зараз я, друзі, до вас повернуся, а ви в вподобайку. Так, друзі, я повернувся і не з пустими руками. Ру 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 дивіться, в мосі білий греб виріс. В мосі забираємо. Такого біленького. його ось тут, тут. Тут ще Я бачив одного. Йдемо туди. Й. Тут ще два красені, навіть три красення ще. Забираємо бути. Забираємо все. А я так переживав, друзі, що ніхто мої гримби гри, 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 гри не позабирав. Тут такі три красені. Я трохи вище. Ще один білий. Бачите? Там сюди його на місце. Йдемо трішки далі. Йдемо трішки далі. Ще один виріс, такий красень, забираємо. Буквально приходимо пару метрів, два біля. Знову. Друзі, я в шокі. Сьогодні, мабуть, удача на моєму боці. Ще один білий. Це якийсь капець, друзі, білий. Треба, треба їх ставити на місце. А я зараз, друзі, повернуся. Друзі, нова знахідка. Думаю, йду я ще тут подивлюся. А тут капець. Ще один білий. Друзі, гриби в лісі поперли, як має бути. Такий один і ви ще маленький ще такий. А нічого страшного, декла. Шукаємо і і гриби б -б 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 є. Гриби є. Ось такі два білі. Зараз йду ще щось шукати, але не факт, що нічого. Вже їх є так багато. Але добре, що є. Бо Я збирав чуть не цілий кульок вже. Це, це, друзі, капець. Тому лупіть вподобайку. Таку вподобайку велику. Лупіть під, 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 підписку. І в нас це буде супер. Я можу тут всі гриби повизбирати. Бо, як, бо якщо не я їх повизбирую, то хтось інший прийде і, пов... і Тому, Друзі, я, я, звісно, що це сьогодні і находки. А. Друзі, вирушаю вже додому, а гриби мене не покидають. Йду до хати і тут ось такі ще бачу двох Хіба, хіба красиво. Ось Такі перші краси. Ну, ясно що забираємо? такі другий краси. Ясно, що теж забираємо. Бляха, не можу вирвати його. Йо, який моцний. Не рветься. Ось таких двох забираємо. Ось таких двох красень. Тому друзі вже вирушаю до хати. Свою, свою поляну закриваємо і йдемо до хати. Друзі, йду до хати, а мене гриби не покидають. Це капець якийсь. Ось І не ще ще. Йду, йду вже до хати, бо то вже якийсь капець. Ви ціки, ой-ойо друзі. Такі гриби моцні.